Це ікона, яку сьогодні будемо оглядати. Технології застарішали. Вона така трохи допотопна, зручно. Автомобіль, який робили інженери, а не маркетологи. gle 350 – ідеальний варіант для міста. Класна, хороша, нормальна автівка. Найпотужніші вітання, вже трошечки накрапає дощ, але це тільки через те, що зараз просто небо плаче, тому що нарешті, нарешті ми взяли на огляд представника Мерседесу. Та ще якого? Mercedes-Benz GLE 350 16 року, класика, яка прийшла на заміну ML-кам, але при тому дуже багато від ML забрала собі в екстер'єрі, в інтер'єрі і так далі. Про це все поговоримо поетапно. А зараз перед нами чорний на чорному GLE клас, ікона. От я вам одразу скажу, це ікона, яку сьогодні будемо оглядати. Як завжди, будемо оцінювати все: екстер'єр, інтер'єр, заднє сидіння, багажне відділення, підкапотний простір. Все-все-все в цьому Мерседесі ми сьогодні, знаєте, так скрупульозно переглянемо для того, щоб зрозуміти. Мерседес – це все ж таки преміум, лакшері і просто якась, знаєте, найвища сходинка в автомобільному світі, чи, можливо, це все легенди. Так, давайте поговоримо по екстер'єру цього Мерседеса, тому що екстер'єр – це в першу чергу візитна картка самого бренду. Подивіться, все красиво, в антихромі повністю. Бачимо ось така лінзована оптика, при тому, що держіть в голові, це 16 рік. Бачимо ребра жорсткості, все це і для безпеки водія, і для аеродинаміки, але при тому вони комбінуються з естетикою. Під капотом цього красення 3,5-літровий V6, тому що це американець. Є ще 2,2 літра, але вони максимально рідкісні, і 3-літровий V6. До речі, всі ці двигуни можуть похизуватися економічністю, тому що 2,2 літра, 3 літра, вони в місті, якщо не помиляюсь, приблизно 11-12, траса 9-10. І так само на 3,5 літровому можлива похибка до 13-14 літрів. Бачимо, що все в антихромі. Ми плавно перейдемо зараз до бокової частини, тому що оптика все ж таки вона заманює. Дуже гарно, збалансовано зроблена передня частина, агресивна. Бачимо 19 диски, вони у нас також ось такі філігранні, естетичні. Якщо дивитись на передню частину, дуже-дуже нагадує Мельку. Все ж таки ось цей подих старшого брата, він присутній, але не сильно, тому що саме GLE клас вони вже робили ще більш преміальним. І от можете бачити, що весь автомобіль, він такий, знаєте, як шахова дошка, тому що є і чорне, є і більш світле, але при тому чорне воно переважає. Парктроніки по колу у нас можемо бачити фірмовий знак Мерседесу. Зараз ми заглянемо в підкапотний простір, побачимо, як виглядає цей 3,5 літра V6 і продовжимо далі.
Під капотом, подивіться, як кажуть, видно, що автомобіль працює, видно, що автомобіль їздить. В нас V6, у нас охолодження турбінки також є, все красиво. Подивіться, Mercedes-Benz approved these oils, тобто все original, але, ну, як в нас кажуть, наліпку можна наліпити, але тут все окей, все добре. Доволі таки, знаєте, монументально, доволі таки величезний двигун, класний, але він тут такий і повинен бути. Я, наприклад, взагалі не приймаю до уваги 2,2 літра, хоча він і рідкісний, про нього говорять і так далі, але 3 літра, 3,5 V6, да, це те, що має бути в цьому GLE 350. В 16-му році, в 17-му, 18-му, 19-му, поки ось новий кузов GLE не з'явився, технології застарішали. Але якщо дивитись на автомобіль по екстер'єру, я зовсім не скажу, що він виглядає на 16 рік. Він реально виглядає на рік 18-19, але про інтер'єр поговоримо трішки пізніше. Бачимо дублювання поворотників в дзеркалах. Також в нас по комплектації в цього GLE є датчики сліпих зон, ось такі підніжки, безключовий доступ на 4 дверцяти, релінги, вони в нас хромовані. Подивіться, тут залишив власник, тут немає антихрому, але додає якогось акценту. Ось цей хром тут і тут, це прямо таки красиво. Автомобіль з дуже витонченими лініями. Ну, слухайте, як і розповідає історія Мерседесу, для доньки створювався цей бренд, і ось ця лаконічність, жіночність в ньому все ж таки трішки, на деякі відсотки вона є. Високий кліренс, але при тому, якщо брати його конкурентів, таких як X5, X6, Porsche Cayenne, Audi Q7, то в них кліренс трішки повище. Але при тому давайте опиратись на ось такий факт. GLE 350 – ідеальний варіант для міста. Ідеальний варіант для українського міста. Те, що є важливим і великим плюсом, особисто для мене, тут ще справжні вихлопи. Подивіться, агресивно дифузор виглядає, об'єднується, не накладки, які зараз з'являються будь-де. Задня оптика мені не сильно подобається. Вона якась, якщо порівнювати з тим, що в нас було спереду, вона якась, наче, знаєте, така дуже спокійна. Знаєте, така, наче це ваш однокласник, який робить все на 12 балів. Ось це його очі, подивіться. А ось там спереду той самий двієшник, який потім стає, знаєте, якимось бізнесменом або депутатом, або який там ще кар'єрний шлях в двієшників, не знаю. Все в антихромі також. Бачимо, в нас тут виїжджає камера заднього виду. Бачимо, що в нас красиво збалансовано. Все, щоб я допрацював, це задня оптика. Це те, що потрібно. В іншому, беручи екстер'єр Mercedes GLE, взагалі Мерседеса, там не може бути менше 10 по 12-бальній системі. Я заберу 1 бал за задню оптику особисто. Ви напишіть в коментарях, можливо, ви зі мною не погоджуєтесь. Але я 1 бал заберу і 11 поставлю за екстер'єр. Збалансовано, хороші лінії, Хороша якість взагалі зборки, все тут красиво. Це мені подобається. Вихлопи, все є, 19 колеса, але можна ставити і 20. До речі, якщо берете з салону в той час, 16 рік, то стандартом йшли 20 колеса. Ось так от він виглядає, 11 з 12. Зараз перейдемо до інтер'єру і, звичайно ж, розберемось, технологічно на 16 рік все там чи ні. Всі двигуни лінійки ось цього 16 року, вони працюють з 9-ступінчастою коробкою автомат. Всі ми її знаємо як 9G-Tronic, вона тут також є. І давайте ще для того, щоб закріпити по екстер'єру автомобілю, про габарити поговоримо фактажно. Довжина тут 4900 мм, ширина 2003 мм, висота 1700 мм і колісна база 2915 мм. Ось тепер точно по екстер'єру все зафіксували. Ну що ж, нарешті, нарешті в Мерседесі. Ну, перше одразу таке відчуття, що ти сідаєш саме в Мерседес, це запах. Навіть сам бренд розповідає, що вони працюють над запахом своїх автомобілів. І тут він шикарно, елегантно виглядає. Взагалі, цей GLE 350 16 року, напевно, один з останніх автомобілів, які виконані в тому самому класичному стилі Мерседесу. Подивіться просто на якість шкіри, до речі, натуральна, з перфорацією. Тут поліроване дерево, ось таке глянцеве, з вставками з алюмінію. Вся ця комбінація реально шикарності автомобільну точно додає. Тут безліч асистентів сучасних допомоги водію, пасажирам, і підтягування ременів безпеки, і адаптивна гальмівна система. Тобто все тут на вищому рівні. Дерево, комбінації, багато відсіків для ваших речей, ергономічність, вона також на вищому рівні, темна стеля. Тобто все працює на клієнта, все працює на володара ось цього Мерседесу. Але по зручності, звичайно, цей автомобіль на це і налаштований, тому тут 12 з 12. Мені подобається, що кожного разу в новому огляді я змінюю свою систему оцінювання. В принципі, я як Міністерство освіти України. Так, тут зручно, бокові підтримки, до речі, знаю, що в 16-му році можливо було за додаткову плату ковшоподібні такі спортивні поставити сидіння тут, але ці також на високому рівні. По дверній карті пам'ять сидінь на три положення, електрорегулювання сидінь, до речі, фірмове, мерседесівське, це мені подобається, тому що не потрібно щось там тягнути, шукати і так далі. Все тут, все видно. Електрорегулювання бокових дзеркал, штатна аудіосистема, я бачу. Тут в нас комбінована панель приладів, бачимо підкермові пелюстки, коробка передач у нас ось тут, кнопка старт-стоп. Бачимо, що в нас мультиекран. До речі, тут інформаційно-розважальна система Command, Mercedes-Benz. При керуванні системою Command не відволікайтесь від дорожньої ситуації. Ось саме за Command хейтять усі GLE, що ця система вона застаріла, а була аж до 19-го року. Система Command, вона не відгукується, вона така трохи допотопна. Це реально правда, вона хоча і красива, але Технологічності їй бракує точно. Те, що мені особисто не подобається, це якийсь такий більш непродуктивний крок при розробці дизайну цього Мерседесу. Це ось такий сенсорний тачпад і шайба, вони одразу разом, але при тому виконують одну і ту ж функцію. Тому навіщо тут воно? Ну, для дизайну, якщо, знаєте, наприклад, ваша жінка, дружина, вона сяде обрати собі автомобіль, да, це виглядає красиво. Чи це функціонально? Ні, 100%. Декілька режимів їзди, ось ви можете бачити, індивідуальний спорт, комфорт, зимовий такий плазучий режим тут також присутній. Два підстаканники, прикурювач, клімат-контроль двозонний, підігріви передніх сидінь також є, тримання в полосі, круїз-контроль, все це в даному автомобілі є. Він у нас на повному приводі. До речі, ця модель, про яку ми говоримо, і нагадаю, 3,5-літровий V6 тут. Люк доволі великий і його тут вистачає 100%. От вистачає, тому що панорами тут не треба, на задніх сидіннях там їздять ділові серйозні люди, їм не треба там нічого, їм треба шторки на бокові сидіння. Дуже зручно, в принципі, технологічно, але якщо брати ось цю історію, шайби сенсорні, не треба вона тут. Ну, взагалі не треба, це просто незрозуміла історія, навіщо воно тут потрібно. Давайте самі матеріали. Ну, все прямо таки по-мерседесівськи, все дуже надійно, ніде нічого не скрипить, не звучить. Кермо зручне, все класно. Дивіться, якщо брати 12-бальну систему, я думаю, 10 з 12 цьому салону я би поставив, тому що він практичний, зручний, безліч відсіків і так далі. Так, команд не технологічно, команд не те, що потрібно. Але за ось класичний стиль реально майже всі бали були накинуті саме за нього, тому що це елегантно і це навіть фешенебельно, це красиво. 10 з 12, передній ряд, зручно, класно. Так, задній ряд. Найголовніше місце комфорту в кожному автомобілі. Тут у нас, бачимо, дублюються ось ці з полірованим деревом вставки, алюміній також. Наче зручно. Давайте одразу підлокітник, тут два підстаканника також є. Так, як завжди я кажу, одне порівняння у мене. Я метр 76, 75 зростом, мені зручно, місця вистачає. Ось, будь ласка, тут навіть такі спеціальні виямки для ніг є, сіточки. Бачимо, що в нас тут. Попільничка. Ну, 16 рік теж, вдумайтесь. Зручно, м'яко, але щось мене турбує саме спинка. От спинка тут наче трішки більш, знаєте, така жорстка, чим потрібно. Але в цілому доволі зручно. Тут сяде три пасажира, будь ласка, ось так от може один, ось тут і ось тут. І наче зручно, місця вистачає для цього класу автомобіля більше, ніж потрібно. 11 з 12, ну просто щоб знаєте, ну, не давати максимум, тому що будуть ще ж огляди авто. Багажне відділення. Давайте одразу по мануалу багажника 650 літрів. Відкриття з кнопки, з ключа, як вам потрібно. Про камеру я вже говорив, але відкриття з кнопки – це прям історія, яка має бути в кожному автомобілі. Для автомобіля, як ось такого механізму для кудись поїхати, щось купити, покласти в багажник і так далі, must have. Просто ось так підходите, наприклад, з пакетами, відходите трішки, відкривається багажне відділення. Бачимо, в нас тут кнопка закриття багажнику також присутня. Шторка є, ми її відкриваємо. Ну, що я вам скажу? Давайте по моєму фірмовому оцінюванню, чи поміститься Женя в багажник. <clears throat> Так, щоб нічого не запачкати і так далі. Зручно. Зручно, реально, якщо, ну, треба людину покласти сюди, прям те, що треба. Те, що треба. 650 літрів, але місця вдосталь, коли ось робиш ось так. Якщо ти виходиш і дивишся звідси, наче прямо таки мало місця. Ось в цьому якийсь ефект Мерседесу, тому що отак дивишся, думаєш, ну дві сумки, два пакета, все, більше місця немає, при тому, що це великий автомобіль. Але всередині його вдосталь. А якщо хочете, щоб ваші речі ніхто не бачив, хоп, шторочкою, закрили, все красиво, поклали речі, натискаєте одну кнопку, багажник закривається і йдете собі сідати за кермо. З вигляду невеликий, особисто мені. Якщо отак трішки залізти, вдосталь з головою. 10 з 12, 10 з 12 тільки через те, що я не знайшов в багажнику десь там коробочку з маслом, як знаходив це там, наприклад, в оглядах BMW і так далі. Що казати про цей gle 350? Якщо говорити отак чисто від серця, сісти в цей автомобіль, виїхати десь в центр міста, проїхатись, десь підмигувати дівчатам 100 з 12, ну 150 з 12. Подивіться, антихром, чорний на чорному, Мерседес. Шикарно. По технологічності, все ж таки, якщо брати совокупність усіх факторів, екстер'єру, інтер'єру, багажного відділення, заднього ряду і так далі, класна, хороша, нормальна автівка. Нормальна автівка для тих, хто і їздить по місту, і виїжджає за місто, і треба на якусь ділову зустріч, і треба на пікнік. Автомобіль підійде для всього. Як я вже казав, це автомобіль, який робили інженери, а не маркетологи. Тут прям все красиво. Він надійний, він потужний, тут 3,5 літра V6 турбований під капотом. Все в даному автомобілі є. В ньому, знаєте, як я вам скажу, в ньому наче і присутня брутальність, але в ньому не вистачає ось цієї гіковщини, ось цієї айтішності, ось цього зумерства. В ньому не вистачає, але все нормально, це 16-й рік. Класний автомобіль, який реально потрібно обирати, якщо ти хочеш постійно рухатись десь на ступінь вище, вище і вище. Мерседес вартий уваги. Мерседес роблять справжні професіонали. І це виглядає і показується в усьому. Ось такий Мерседес Варто обирати, якщо вам треба всеоб'ємний автомобіль. І як пам'ятаєте, я сказав, задні ліхтарі в нього якось цей відмінник, то якщо брати весь автомобіль, це, знаєте, той самий хлопець в школі, який займається десь в спортзалі 24/7. Інколи, можливо, не все знає по якимось предметам, але якщо він посміхається, то навіть вчителі в шоці. Ось це Mercedes GLE 350 16 року. Ось такий висновок. Звичайно, напишіть в коментарях, як вам ця автівка. Можливо, хтось з вас є власником цієї автівки і може якось поділитися елементами користування. До речі, а таку автівку можна і через нас замовити. Є посилання в описі під цим відео на наших менеджерів компанії Grand Car, які з радістю вам в цьому допоможуть. Ось так от. Mercedes GLE 350 16 року. Повний привід. І він тут в нас був сьогодні на огляді. Руки в мене не трусяться, але тепер я їх декілька годин мити точно не буду, тому що коли торкаєшся Мерседесу, якесь багатство, воно все ж таки присутнє. З вами була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.